Активізувались персонажі, які за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній. Активізувались, тому що відчувають, є в народу України запит на мир. Є запит на політиків, є запит на майбутнє, яке хоче побудувати українській державі мирне майбутнє, мирне теперішнє. Але комусь це страшно невигідно і хочеться, щоб війна тривала в Україні якомога довше, щоб чиновники могли розкрадати український бюджет, брати бездонні кредити і абсолютно не звітуватись про те, а куди розпоросились, розпоросились саме так мільйони, мільярди доларів. Коли я спостерігаю зараз за інформаційним полем, я бачу, як декому кортить, кортить, кортить щось погане сказати людям, які закликають українців бути на боці миру. Вони говорять про те, що ми це повинні казати не вам, українським громадянам, ви безумовно повинні бути тільки за війну. Ми повинні це говорити Путіну, Путіну. А, настане час і настане момент, коли у мене, можливо, будуть повноваження. І я з ним обов'язково поговорю. Обов'язково. І я впевнений, що можна буде досягнути хоча б зупинки бойових дій. А далі буде невпинна, наполеглива, велика робота. Велика і серйозна робота по забезпеченню моїй країні миру. А вам, вам, свідкам війни без кінця, скажу: покайтесь, сходіть до церкви, перехрестіться і згадайте тих людей, які стали жертвами цієї війни. Вони полягли для того, щоб ми з вами не забували про мир. Вони полягли тому, що хтось забув про мир, хтось обіцяв багато і не виконав. Хтось міг зупинити все це і не зробив. Покайтесь, поки не пізно. Телеграм, Ютуб в шапці профілю. Не забувайте підписуватись, бо нам з вами будуть опонувати. Але ми не боїмось. Ми вас не боїмось. Ви почули? Тому не витрачайте сили. Як в анекдоті, не тратьте, куме, сили, спускайтеся на дно. Ну, власне, там, де ви вже і перебуваєте. А за нами майбутнє, за людьми, які хочуть побудувати в Україні надійний, стійкий мир, не на обіцянках, а мир як процес, який потрібно забезпечувати. Ох, тридцять серебряників ніхто <laughs> не скасовував, да? Ну нічого, працюйте, вам же ж на щось жити треба.